Почнемо, як у казці. Отже, було три Києва. Так, до початку дев'ятнадцятого сторіччя існувало три містечка, розділених між собою глибокими ярами. Печерськ, релігійний і військовий, Верхнє місто, воно ніби дрімало, поринувши у спогади про минулу велич. І нарешті Поділ, який своїм бурхливим життям багато віків оту давню славу підтримував. У кінці вісімнадцятого сторіччя засновують Київську губернію. Щоб місто відповідало статусові губернського центру, до Києва відряджають столичного архітектора. Його особисто атестували Карл Бланк та Джакомо Кваренгі. У тогочасній Росії годі було сподіватися на кращі рекомендації. З Бланком він набував досвіду в кремлівській експедиції, потім п'ять років стажувався у Кваренгі, творіння якого багато в чому визначили обличчя Петербурга. І ось тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року в Києві з'являється, а потім і оселяється у власному будинку на розі вулиць Хоревої та Костянтинівської тридцятитрирічний Андрій Меленський. Так, уперше за свою багатовікову історію місто отримало головного архітектора. До свого нового призначення Андрій Іванович вже був добре обізнаний з Україною. Він, зокрема, досліджував історичні споруди в нових губерніях, заснованих на землях України. Шість років працював губернським архітектором на Волині. Одначе Київ з його нескінченними горбами, ярами, вольницею поселень був складним випробуванням для архітектора. Треба було якимось чином поєднати в єдину містобудівну цілісність усі ці пагорби.
І ось в одному порослому кущами яру він побачив майбутню головну вулицю міста – Хрещатик. Майже відразу визначив ділянки для забудови. Та охочих спочатку було мало. Тоді він дає приклад, обираючи собі оце місце, де перетинаються шляхи до верхнього міста, на Поділ і Печерськ. Але не під власну садибу, а під будівництво першого у Києві стаціонарного театру. За півстоліття ця сцена бачила багатьох зірок. І майже щовечора у власній ложі сиділа родина архітектора. Генеральний план розвитку міста Андрій Меленський почав з визначення шляхів, які й нині є головними міськими артеріями. За це його нагородили діамантовим перстнем. Він власноручно інвентаризує всі без винятку міські будівлі, розробляє проекти забудови цілих районів. Він не просто визначає ділянки для забудови, але й встановлює їхні розміри та систему планування садиб, які без змін збереглися аж до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Вміння мислити масштабами міста стало в нагоді, коли в липні тисяча вісімсот одинадцятого року дощенту згорів Поділ, дерев'яний, захаращений. Меленський створює проект відбудови, йдучи за рельєфом місцевості, пройнятої сонцем та подихом дніпрового вітру. Та цей проект у столиці знехтували. Натомість до виконання надіслали типову розробку для регулярної забудови архітектора Гесте. Гесте після відвідин Києва змушений був використати деякі мотиви з проекту Меленського, і робота закипіла. Вже вкотре в своїй історії оживає легендарна Богородиця Пирогоща, цього разу під руками Меленського. Він переробляє знамениту бурсу, залишаючи перший поверх, збудований Григоровичем Барським. Нині другий поверх і фасад багато що втратили, але гармонію пропорцій зберегли. Заради загальної справи він втілює задуми інших.
Гостинний двір проєктував Руска, контрактовий будинок Гесте, так званий новий корпус академії Шарлемань. Та всі вони виростають за велінням Меленського. Дещо він залишає і собі. Є на Подолі Покровська вулиця, один з найчарівніших куточків міста. Ліворуч добре видно старовинну дзвіницю. Тож до неї він заново будує церкву Миколи Доброго. Дзвіниця збереглася, а от церква – ні. А церква цікава, зокрема тим, що в ній вінчався Михайло Булгаков. Рушимо Покровською далі. Здається, після Покровської церкви роботи Григоровича Барського чимось вразити вже неможливо. Та все ж пригляньмося до цього палацу. Це один з небагатьох зразків цивільної архітектури Меленського, який дійшов до нас у неспотвореному вигляді. Цю садибу будівничий звів на замовлення відомого київського ювеліра Стрельбицького Самсона Івановича, діаманти якого були гордістю скарбниці Києво-Печерської лаври. Архітектор не обмежився розробкою фасаду. Виходячи з місцевості, він розумів, що споруда буде відкритою для огляду з усіх боків. Він і створив її як коштовну іграшку.
То була доба класицизму, який поступово ставав офіційним стилем імперії. Та його канонічні форми інколи не вписувались у навколишній краєвид. Меленський це відчував і постійно шукав відповідне рішення. Ось історія ще однієї споруди. Вона стояла тут, на Поштовій площі. Це та сама Поштова площа, але років сто тому. І на цьому знімку ця будівля є. Нині на її місці стоїть альтанка, а підмурівок позначено спеціально викладеною цеглою. Її мають відродити. Це знаменита колись церква Різдва Христового. Саме в її стінах відспівували Тараса Григоровича Шевченка в його останню путь до Канева. Київські гори пом'якшували класицизм, робили його своїм, домашнім. Тим-то його споруди легко входили в історію міста, ставали не свідками, а учасниками багатьох визначних подій. Згодом, знов-таки на Подолі, під Замковою горою, він зводить ще одну церкву – Хрестовоздвиженську. Він ставить її на прохання мешканців старовинного урочища Кожум'яки, які, навчені гірким досвідом, клопотали саме про кам'яну церкву. Цікаву долю має і ця церква. Її не ламали, але нищили досить своєрідно. Її ніби сховали, прирікши на забуття. З одного боку вона прикрита горою, але ж з іншого справляє величне враження. Так от саме з цього боку прямо перед нею поставили недолугу п'ятиповерхову коробку, геть відрізавши церкву від Подолу. А ця церква далеко не остання в історії міста. В ній, до речі, хрестили Михайла Булгакова. Тепер зійдемо до верхнього міста і завітаємо до Софійського собору. Нас цікавить трапезна, яку звів Григорович Барський. Після робіт, виконаних у ній Андрієм Меленським, вона стала зимовою церквою. Її стали називати Малою або Теплою Софією.
Наша дорога до Берестова. Розташоване воно поблизу Лаври. У Берестові була заміська резиденція київських князів. Тут, за легендою, помер князь Володимир, хреститель Русі. Тут поховано засновника Москви Юрія Долгорукого. З тих часів залишилися оборонні вали та церква Спаса. Церкву Спаса на Берестові не раз відновлювали і перебудовували. Доклав до неї рук і Андрій Меленський. Він прибудував до церкви дзвіницю в стилі класицизму. Нині можна сперечатися, чи пасують вони одна одній, церква та дзвіниця. Але не треба забувати часу, коли класицизм ставав стилем стилів. Церкві ж аж ніяк не пасувало бути без дзвіниці. Щоб зайвий раз переконатися у високій майстерності Андрія Меленського, звернімося ще до однієї дзвіниці. Ансамбль Видубицького монастиря складався віками. А от дзвіниця мала трохи незграбний вигляд. Відштовхнувшись від українського барокко, закладеного у перших поверхах, він, відповідним чином переосмисливши класицистичні закони, створює останній поверх і баню. Сьогодні дзвіниця гармонійно входить до ансамблю монастиря. Та повернемося на хвилинку до лаври і пройдемо під південною брамою, створеною архітектором, яка веде до печер з верхнього міста.
В районі ближніх печер є декілька невеличких споруд у формі улюбленої Меленським ротонди. Надбудувавши частину переходу до ближніх печер і оздобивши їх двома класицистичними портиками, він фактично створив нові споруди – келії. Вони блискуче вписалися в ансамбль ближніх печер, одночасно даючи уявлення про житлове будівництво першої половини дев'ятнадцятого сторіччя. Отак разом з Андрієм Меленським подорожуємо містом. Скільки ж він залишив по собі? Географія зробленого вражає ще й тому, що куточки ці найчарівніші. На черзі у нас Китаєве. Головний храм пустині звів Степан Ковнір. А от майже всі споруди, що достоїли до сьогодення, і братські корпуси, і трапезну, Андрій Меленський. Він не просто сходив увесь Київ, він не просто знав його, він його відчував. Тому його творіння, поставлені в легендарних місцях, не тільки не порушують вікового спокою, а й надають їм нового виміру. Це вповні стосується одного з найцікавіших пам'ятників Києва. По-перше, він найстаріший. По-друге, він має подвійну назву – пам'ятник Магдебурзького права і нижній пам'ятник Володимиру. Стоїть у місці, де колись хрещатий ручай впадав у Дніпро, і де, за переказами, Володимир хрестив синів. Сталося ось що. Наприкінці вісімнадцятого сторіччя підтвердили давні міські права. Кияни не забарилися спорудити на цю честь пам'ятник. Але оскільки в столиці імперії отих прав не полюбляли, то кияни офіційно подали назву про хрещення. Коли розібралися, стався скандал. Почалися звільнення, відставки, але справу було зроблено.
І кожний уявляє своє. Хто магдебурзьке право, хто хрещення, а хто і метикуватість мешканців цього міста. Така ж цікава доля ще однієї київської споруди – ротонди на Аскольдовій могилі. Збудована вона Андрієм Меленським у дев'ятнадцятому сторіччі. Та майже за дві сотні років стала знаком злодійського вбивства Олегом з Новгорода київського князя Аскольда, яке сталося саме тут. А було то аж у дев'ятому сторіччі. Парковою ротондою споруда стала у тридцяті роки двадцятого сторіччя, коли замість бані збудували колонаду. Але ж Меленський будував церкву, церкву Миколая. Саме такою її зафіксували старовинні гравюри та фотографії. А навкруги був найзнаменитіший цвинтар міста. Тут ховали найвидатніших людей. У тридцяті роки не тільки знесли баню і знищили кладовище, а й взагалі вирішили кардинально змінити обличчя Угорського, ось за таким планом. Так, ця місцина має ще одну назву – Угорське. У тому ж дев'ятому сторіччі тут зупинялися угорці, які зі сходу йшли до Панонії, своєї нової батьківщини. І це ніби пам'ятає ротонда Андрія Меленського. І все ж у Києві можна побачити баню над церквою у формі ротонди роботи Андрія Меленського. Для київської архітектури це незвично і нетрадиційно. А от Меленський, як можна було вже не раз пересвідчитися, був небайдужим до цих округлих форм. Отже, завітаймо до Флорівського монастиря, що притулився до київських гір з боку Подолу. Безпосередньо під Замковою горою розташувався храм Воскресіння, який можна вважати однією з візитних карток Андрія Меленського. Для будівничого, який мислив не просто архітектурними, а й містобудівними масштабами, монастир виявився справжньою знахідкою.
Він сильно постраждав від пожежі тисяча вісімсот одинадцятого року. Перед будівничим постало завдання відродити його минулу велич, відбудувати, реставрувати, будувати заново. Монастир відомий з п'ятнадцятого сторіччя. Про ті часи, зокрема, нагадує одне з джерел, які сьогодні, як і багато віків тому, напувають Поділ водою, що збігає з навколишніх гір. Згадаймо хоча б славнозвісного Самсона. Головна споруда монастиря – Вознесенська церква. Її ще всередині вісімнадцятого сторіччя спорудили у традиціях української архітектури. Відбудову монастиря Меленський почав з реставрації цієї церкви. Потім настала черга трапезної, розташованої поруч. Та в монастирі Меленський багато будував заново. Багато втрачено. Павільйони, альтанки, ротонди над водограями, але й багато чого залишилося. Наприклад, дзвіниця. Починали її будувати до нього, але остаточного вигляду їй надав саме він. Архітектор створив ціле містечко. Серед розбурханого сьогодення це острівець спокою, затишку та ошатності. Досягається це тим, що монастир має своє обличчя, а формують його споруди, зведені, власне, Андрієм Меленським. Ось ще одна перлинка його творчості – будинок настоятельки. Своїм класицистичним портиком з колонами Іонійського ордеру він нагадує скоріше садибу. І що цікаво, все це виглядає природнім на загальному тлі. Садиба, ротонда, дзвіниця в поєднанні з шанобливим ставленням до минулого і створюють святковий настрій монастиря.
А на самій замковій горі, як це видно на старовинному знімку, стояла церква, теж збудована Андрієм Меленським. Та пильніше придивімося до наступної гори, теж із церквою. Підійдемо ближче – нема церкви, замість неї радіовежа, а гора ця знаменита Щекавиця. Щекавиця – гора легендарного Щека, одного з засновників Києва. За переказами, на Щекавиці похований напівлегендарний Олег. Навколо церкви було кладовище, на якому у січні тисяча вісімсот тридцять третього року знайшов останній притулок Андрій Меленський. Було йому шістдесят шість років. Нема нині церкви, нема кладовища, невідомо, де був його надгробок, невідомі його портретні зображення. Так народжуються легенди. Та яких легенд потребує людина, з якої почався сучасний Київ?